Коротше, нас, нас зараз визволяють з ліфта Могильов ліфтмаш
Йой, боже.
Я взагалі.
визволяють. Ми тут застрягли якраз. Я так, я такий собі їхав, е, і тут люди зайшли, нічого мені не казали, а я тут.
Блогера, блогера.
Е,
Люди пс- не спитали, чи можна, самі зайшли.
угу. Ну що ж, я ж добрий до всіх, якоби.
Ой.
Чому? Що?
Що? Ми тут.
Тобі погано має бути, хлопчику. Як тебе звати?
Євген.
Євген, тобі має бути погано. І пані Юлі теж вам погано.
Ні, мені ще ні, але.
Її ще не притиснули.
Ой, боже, боже. А їй вже погано.
Давайте поскоріше, блін. О!
А.
Добре.
Добрий день.
Ой, ви недобре приз.
Недобре ми се
А що ми
Ми
зупинили.
зробимо?
зупинилися якраз.
Може,
Ні, ви нерозумно сіли.
Може.
забагато?
Як- Та звичайно. А ви з гори в долину їхали, так?
Ну, то вже є. Так, от, власне, що згори в долину. Якби до гори ми би так були не сідали.
Та, не ну.
О.
Так що зараз будете вистрибувати.
Ви що смієтеся?
По одному, не всі зразу.
Я, я, бо... я боюсь, блін.
По одному, не всі зразу.
Не знаю, може в машини поміщення зайдіть, поганяйте ліфт там. Чи ста.
А якщо він, він сів на клина, то е, куди вже доганяти?
Все.
Його треба тоді до гори вручну.
Жесть.
Угу.
Ми ще не удо.
Може, вас легших ми підсадимо?
Ну як ви так п'ятеро? Ну що ж ви, чим ви люди думаєте? А я з пасічної по пробках через вас вальцюю.
Ну. Ну, дивіться, ну ми, ми їхали, тут написало, вже було один.
Це, ну, от іменно.
Та.
Та.
Один, і потім дьорнуло його до
Ну так,
До гори.
гори.
і так сіпнуло, так?
Так.
Та.
Та, та.
До гори.
Ну, а тепер сіли на той клин. От дивіться, бачите ті вороліки?
Та.
Бачимо.
Розсувайте той туди, а той туди не йде.
О, Господи.
Головне, не вп... Головне в шахту не впасти.
Оці, оці, оці.
Ні, ні, оці, оці праві, я свічу на нього.
А та, а та, та, ці.
Оцей, оцей, так, суньте, суньте його в правий бік.
Дивіться. Куди?
Так.
Понял.
Зараз, чекайте, я йду вам допомагати.
Добре.
Давайте я буду тримати. Давайте, може, хто би міг менше й вилізти звідси.
А я боюсь. Я боюсь.
Ну, це люди, це.
Я ще зараз в шахту впаду, просто в шахту свалюсь.
Проблем нема. Ну, в шахту можна в
Я.
Давай.
шахту.
Не знаю. м.
Ви поки там сиділи, треба було комусь голос читати правила користування ліфтом.
Я так і зробив вже після того.
Ну, ви, там чоловік.
Я, я от знаю добре правила ліфту, що?
Тепер, тепер треба лазити, так?
Сідайте тепер сюди. Сідайте і стрибайте тут.
Давайте. Тату.
Сідайте там.
На волю з чистою совістю.
А то як? А ну покажіть.
А, чекай, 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 чекай.
Як воно
Зараз, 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 спокійно.
Чекайте, помалу.
В шахту, в шахту не виваліть.
Все,
Давай, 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 давай.
В ша- в шахту не
помалу.
Тримайтесь за мене і стрибайте.
сваліться тільки. А він, а він не рван, а він, на, він не рушив вверх.
Ні. Все.
А ви його виключили?
Все, тепер будете зі мною
Тепер допомагати вам.
Давай, доню.
допомагати, так.
Боже, мама, ну як ти вилізеш, мама?
Тепер давайте маму.
Сідай, не бійся.
Спокійно.
Ну, от тато дає інструкцію, як мама має сісти.
О, все, ні.
Тихо, всі спокійно.
Я маю Я, я, я
Сідай на
Полегенько, полегенько, не
тут.
задницю.
спішіть, не спішіть.
На задницю сідай.
На п'яту точку.
Це нас ви- Ой.
Так.
Я сказав.
Тепер полегенько, аби туди нога не
Не скачи, не скачи. Тримайся
Зараз, за.
пішла.
за мене.
Трима... Е, е, давайте мені руку.
Давай.
Так. Опа, добре.
На шаф, на шафу.
Значить, всі ви прийдете, а ти, а ти можеш не сідати навіть.
Там.
Так, ви можете не сідати, у вас дуже гарне плаття.
Так.
Ой, блін, як мені вийти?
Вибачте, дякую.
Женя, це помало, помало, Женю, і не
Чекай, чекай.
А, ой,
спіши.
Чекай, Жень, не
ой.
Не спіши,
спіши.
О, добре.
сонечко. Давай, бо ти будь. Ходи, ходи, ходи.
Е,
Ідеш?
Добре, виходжу.
Ходи.
Акуратно. Вона не свалитися.
так. Так, дивіться, у вас гарні штани. Давайте перше сумку.
Так.
Вас нас визволяють.
Та давайте вас так можна знімати.
От, отак, ви- отак ви полегенько. Е, Чекай, чекай.
Акуратно, не, не, не сваліться туди.
І давайте пообнімаємось трошки.
Дякую.
Так, тепер я за, вам за то сумку дам.
Дякую.
Все.
Дякую.